Всі монстри, що спали у тебе під ліжком, стануть старим непотрібним сміттям. Розриви далеко, а щастя не близько. Потрібно сказати привіт тихим дням. На вулиці сонце сліпитиме очі, люди регочуть з банальних дурниць. Захочеш кричати до них серед ночі, що ти бачив більше, ніж тисячі лиць. Тобі стане смішно від їхніх проблем, розмов про політику і серіали. Носитимеш маску, фальшивий Едем, в якому останні сади догорали.
Ти музику вімкнеш гучніше, ніж треба, заглушиш пронизливий внутрішній гул. Ти будеш питати у сірого неба:
Навіщо? І що я тут біса забув? Ти спробуєш щось полатати удома, годинник старий або кран, що потік. Ця механічна знайома утома тобі нагадає трохи про вік. Дивись, як ті пальці, що звикли до сталі, незграбно тримають маленькі гвинти, шукають розкидані всюди деталі. Чи зможеш так само себе віднайти? Це буде ламати, як сохлу гіляку, твоє тіло й розум, що звик до команд. На пса зовні схожий на злого собаку, зірвав з ланцюга вчорашній гарант. Ти музику вимкнеш гучніше, ніж треба, заглушиш пронизливий внутрішній гул. Ти будеш питати у сірого неба, навіщо і що я тут біса забув? Це буде твоя особиста війна, безглуздих наказів назади. Твоя перемога — це кава чорна або біла міцна, розібраний вдруге за тиждень мопед. Чи силует? Ти сядеш в машину і просто поїдеш без карти, ведуть ліхтарі без мети. В кожному місці, в яке завітаєш, навмисно знайдуться такі, як і ти. Ви будете пити вино на балконі, мовчати про те, що не можна сказати. Ви звільните згадки, застряглі в полоні думок з голови, які вже не прогнать.
У тому мовчанні, у тому привіт, знайдеш безліч правди і трошечки бід.
Без видимих шрамів на тілі помітиш в очах закарбований ворога слід.
Ти музику вімкнеш гучніше, ніж треба, заглушиш пронизливий внутрішній гул. Ти будеш питати у сірого неба:
Навіщо і що я тут біса забув? Ти музику вімкнеш гучніше, ніж треба, заглушиш пронизливий Внутрішній гул. Ти будеш питати у сірого неба: «Навіщо і що я тут, в біса, забув?» Гой, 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 гой.